Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Сьогодні у нас 16 вересня. Наразі знаходжусь на лісовому масиві. Ось. І воно так прямує до ринка Юність. Буду проходити поруч і заодно зайду, зараз гляну, що там наразі і по чому, бо давненько вже там не була. Цікаво, що там зараз такого буде цікавого. Ну і, звісно, візьму вас з собою. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Підходжу вже до ринку, ну-ка зараз подивлюсь, що у нас тут на, скажімо так, на підході до нього, за його межами є. Так, є помідорки по 20. Ні, щось вони не дуже слівкі. 35-50. Помідорки є по 35, виноград 95. Є і по 40 слівки, персик 80, кукурузка по 15, динічка по 50. Ага, так, і кавуни по 25. Ой, яблучки по 55. Ой, щось це. А помідорки по 20 якісь не дуже гарні. Так, а тут що в нас? Тут по 30 огірочки. А почему огірки? 55. 55. Огірочки по 55. Так, ладно, буду вже заходити на сам ринок, а потім на виході подивимося ще, що біля самого ринку продають. Так, ось такі помідорки одинокі по 20, редисочка по 30. Що у нас тут? Ага, венгерочка по 50. Ну, я пока смотрю. Так, синенький у нас по 30. Ладно, йдемо далі дивитися, що у нас тут є. Вон також що продавець кавунів пропонував скуштувати кавунчика. Так, цибуля біла 60, бурячок у нас по 30, цибуля червона солодка по 150, капуста 30, звичайна цибулька по 25. Ого, баклажани по 60. І ось такі от помідорочки по 35, білозірочка по 60. Так, тут кавунчики по 30 є цілі, є вже порізані. Динька Амал 100, колгоспниця по 60 гривень. Багато тут динь та кавунів. То вже Амал Узбекистан 100, Кавунчик по 30, груша парижанка у нас по 60, венгерочка 45, слива 50. Величезна така. Так, виноградик 180, яблучки по 80. І ось такі грушки по 50. Так, уши свині по 250. Щока у нас по 170. Ага, так, сало по-венгерськи 300, кореєчка також по 300. Бікон 220, крило також 220, краківська по 195. Ага, ковбаска куряча 320 і домашня по 390 гривень. Так, підемо подивимося, що в нас по м'ясу та по курятині. Так, це в нас курочка домашня по 150, качка 200, грудинка куряча по 200, крилишко, шия 120. Так, є навіть кролик. Я пока смотрю. Я пока смотрю.
Я не знаю, у меня заявка в 9 утра нету, и 8 нету.
Ага.
А заявку мы на это даем утром.
Ага. Так.
Или на следующий день.
Ну, понятно. Ого. Які огромезні. Ніфіга. Ого, гігантські. Ті, що поменьше, по 65, но яйця прям величезні. Так, сердечко індюшаче у нас 200, куряче стегно 175, фарш по 230, філе 225, крилишко по 123.
А в мене немає. Я подивилася, десятки немає.
Ага. Тут у нас, это индюшатина, стегно 265, філе по 305. Курка у нас по 130. Так, ладно, подивимось, почем сало і почем м'ясо.
Подешевше.
А сало почем?
Почеревочка?
Нет, сало именно.
Отака 240, 200, 150, 230.
Ага.
Попробуйте.
Да нет.
М'ягенька, дивіться. Я ось трошки на соломі. Давайте попробуємо.
Свіженьке салко, м'яско, дівчинка, заходьте, будь ласка.
А мясо почем?
Дивіться, лопаточка можу зважити 230, задній можу зважити 240.
Угу. Угу.
Відріжу скільки треба.
А ребра?
250.
250.
Взагалі м'ясо дороге ми продаємо, але я вам можу уступити.
Да. То, що дороге, то дороге.
300 гривень.
Ага, да. Ціни, однако.
В розрізі. А сало почем?
250, сало дуже добре.
Угу. Так, сало по 250. Знову у нас курочка, філешечка. Так. Тут а що таке? Є навіть хвости по 50, крило 123 обрізне, буль набор по 60. Так, що в нас тут по ковбаскам цікавого? Поки ціни не бачу. Ага, молочна 200 в нас. Рулет запечений 450. Індюшачий 260. Ух ти. Телятина запечена 350. Ага. Так, по сиру. Нідерландський 850, пармезан Італія 800, Грюнвальд, 520, ну да, тут сири, конечно, такі. Кома 450, шостка 420. Ну да, конечно, трошки так, така ціна на сири. Так, що в нас тут? Ага, почерьована 210. Ага, сервелат Харків 350. Київ, Харків. Не зрозуміло, теж 350. Сардельки з маслом 225. Краківська смачна 195. М'ясна 210. Так, там у нас що? Гощанські колбаски по 200, масло в нас по 80. Так, тут масло Полтава 300, сулугуні по 215, сир козій 650 гривень. Ух ти, Гранд Нуар 900, Дорблю 600, да, конечно, трошки так. Ну, я пока смотрю. Да. Ну, ось такі ціни. Так, колбаска теляча 160, паштет 150, любительська 200 і докторська також. Ага, домашня на дровах 420 гривень. Так, ну що, от трошки пройшлись, подивилися, що у нас за ціни. О, так, по чому ягодка в нас полуничка по 300. Ага, така слива по 200. Нектарин 180. Так, ну що, а підемо подивимось, що в нас біля ринку. Гала по 60 гривень.
Едера 70, Слава переможцю 60, медовий хруст по 80. Так, почем у нас морква? Морква солодка 25 гривень, картопелька по 30. Так, чесночок 150. Вони у нас по 25. Що тут? Ну, сливка по 50.
Это султан.
Називається султан сливка. Так, ладно. Подивимось, що тут у нас. От сьогодні такий немаленький базарчик, хоча сьогодні вівторок. Ну, так. Так, помідорочки у нас по 50, перчик 70.
Бо немає. Дівчатки.
Так. Так, щоб ще тут ціни були. Ну, якось без цін не дуже цікаво. А помідори почем? 40. Так, тут помідорочки по 40. Тут на що? Укропчик по 10, сливки. Ой, грушки 70-60. Ой, почем огірочки? А огірочки почем?
120 кіло.
120, так. Ну, може, укропчика взять по 10 гривен. В принципе, цена нормальна. Так, взяла укропчика по 10, нормальная цена. А почем помидорки? А капусточка квашена? Ага, капусточка 120, огірок 120, капуста 120, все по 120. Якось так. Так, почем тут картопля? А картопля почем? Дякую, картопля по 35. Так, що в нас там? Ну-ка. Ага, це в нас, мабуть, рибка. Що в нас тут по рибці цікавого? Так, що у нас тут? Скумбрія 220. Ага, тунець м'ясо 175, медальйони 290, філе 0,5 240. А селедочка почем?
160, шикарно.
Ага. Оселедець 160. Кажуть, що шикарний. Так. Печиво любе, яке хочете. О, рулети абрикос 160. Домашнє топлене молоко по 150. Ой, боже, рибка як б'ється. Ой, бідна. Ой, боже, вона ще бризгається.
Бідненько.
Ну, мішок всього 150, від 2 кг по 130.
Ну, почем карасики? Ага. Карасики 150 від 2 кг по 130. Така собі акція. Боже, бідна риба, як вона б'ється. Так, яблучко. Голден 70, Рубін солодкий 50, кавунчики 25, сливка по 60. Дюшес медова, а це грушка 100, колхозниця по 55. Так, малинка 250, полуничка 250, лохина по 30, авокадо 60. І ось таке авокадо м'якеньке по 75. Так, корінь селери 100 гривень. Ага, так, тут у нас заморожена продукція, скумбрія 240, шматочки сьомги без кісток 500, мінтай 150, аргентинка 130, обріз сьомги 150, а салака у нас по 80 гривень. Ну, ось такі ціни. Так, і тут на виході у нас що? А тут амал по 40 гривень, огірочки 35, помідорочки по 40. Ось так. О, так, картопелька тут 25, динька 50, помідорчики 35, огірочки по 45. Так, ну що ж. Ось так от. Ну що, пройшлись, подивилися ціни на ринку. Ну, взагалі асортимент, що по чому. Ну, сало, м'ясо, в принципі, як усюди, від 150 і вище ціни на м'ясо. А теж, скажімо так, усюди однакові. Ну, так, пройшлися з асортиментом, цінами, ознайомились. Ну, народу так сьогодні, в принципі, незважаючи, що сьогодні вівторок, так і продавців багато, і покупців також немало. Ну, в принципі, на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Бажаю усім гарного, тихого і мирного дня. Як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.